Хочемо підняти дуже важливу для суспіль... для нашого суспільства тему, не дивлячись на ті часи, які склалися на сьогодні в Україні. вісімнадцяте жовтня завтра від... відзначається Європейський день боротьби з торгівлею людьми. І факт цього відзначення є нагадуванням того, що в суспільстві ця тема є дуже важливою, актуальною і необхідно об'єднувати зусиль громадських організацій, державних структур заради того, щоб протидіяти цьому явищу, безпосередньо була надана якісна допомога особам, які постраждали від торгівлі людьми, а також вести превентивну роботу з цього приводу. Україна в дві тисячі десятому році ратифікувала Конвенцію Ради Європи про заходи з, по боротьбі з торгівлею людьми, тим самим сказала про готовність впроваджувати міжнародні механізми і принципи щодо цього питання. І тому саме в цей день, як в Європі, так і в Україні, багато громадських організацій, не тільки громадських організацій, проводять публічні заходи, громадянські акції задля того, щоб привернути увагу суспільства до проблеми сучасного рабства, в тому числі на сьогодні в Україні. З цієї нагоди наша організація Чернігівський громадський комітет захисту прав людини сьогодні пропонує вам програму з взаємодії безпосередньо щодо впровадження механізму взаємодії суб'єктів, які надають допомогу в сфері протидії торгівлі людьми в Чернігівській області, оскільки ми є реалізатором цієї програми саме на теренах нашої області. Цей проект реалізується за сприяння Міжнародної організації з міграції, Європейського Союзу та безпосередньо за підтримки американського народу через Агентство С Ш А з міжнародного розвитку проект ю ес ей ай ді. Хочемо наголосити, що основною метою нашої програми безпосередньо є посилення спроможності державних структур, громадських організацій, правоохоронних органів задля того, щоб все ж таки працювати в сфері виявлення, протидії торгівлі людьми, а також безпосередньо надання допомоги постраждалим від, ці, від торгівлі людьми, сприяти їх якісній реабілітації і надання всебічних послуг в цій сфері. Тобто це надання психологічної допомоги, надання правової допомоги, медичної і матеріальної, в тому числі, задля того, щоб особи, які постраждали від торгівлі людьми, мали право, мали можливість для поновлення своїх прав. І в рамках цього проекту ми б хотіли наголосити на таких чотирьох напрямках, великих чотирьох напрямках нашої роботи в цій, в цій сфері, а це безпосередньо координація зусиль як державного, так і громадського сферу в сектору в сфері протидії торгівлі людьми, взаємодія між цими суб'єктами, тобто налагодження взаємної співпраці між державними органами влади та громадськими організаціями. Так само це навчання держав, фахівців державних установ, правоохоронних органів та громадських діячів або просто громадського сектору з надання допомоги в сфері протидії торгівлі людьми. Окрім того, Одним з великих напрямків роботи є безпосередньо проведення інформаційної кампанії в Чернігівській області задля того, щоб наші мешканці були більш ознайомлені з правами, якщо вони потраплять в таку ситуацію, та могли отримати допомогу у разі потрапляння в дану проблему. І це безпосередньо одним з напрямків, звичайно, є перенаправлення та надання допомоги особам, які постраждали від торгівлі людьми. Виходячи з цих напрямків робот, напрямків роботи, про які я наголосила, роботу ми поділили так само на чотири таких великих сектори. Це безпосередньо, щоб, якщо говорити про координацію зусиль між державними органами влади, державними структурами, управліннями та громадським сектором, це безпосередньо запровадження і роботи мультидисциплінарних груп на території районів нашої області, яких є на сьогодні двадцять два, для того, щоб ці мультидисциплінарні групи були, складалися не тільки з представників від державних структур та управлінь правоохоронних органів, а й громадських організацій, представників від громадського сектору, задля того, щоб здійснювати ефективно заходи в сфері протидії торгівлі людьми, що, можливо, надало б, надало б в подальшому надання якісної, якісної допомоги постраждалим від торгівлі людьми та якісної реабілітації цих осіб. Щодо того, що навчання, проводити навчання представників від державних організацій, то, звичайно, та цифра, яка є на сьогодні осіб, які виявлені та постраж... визнані постраждалими від торгівлі людьми в Чернігівській області, вказує на те, що державні структури, правоохоронні органи працюють в цьому напрямку ефективно, однак ми б дуже хотіли, щоб все ж таки виникла ця взаємодія між всіма суб'єктами, і тому ми, ми проводитимемо, звичайно, навчання або підвищення кваліфікації представників від державних структур, правоохоронних органів та громадських організацій не тільки на території області, а й безпосередньо в районах, оскільки ми вважаємо це дуже великою роботою, яка повинна виконуватись і мати своє продовження не тільки в області. Щодо проведення безпосередньо інформаційної кампанії, то це будуть проводитись безпосередньо буде проводитись робота з засобами масової інформації, інтернет-ресурсами, соціальними мережами, безпосередньо надаватиметься, видаватимуться брошури задля розповсюдження цих питань серед суспільства, населення, яке, можливо, потрапляє в цю ситуацію, щоб люди могли найбільш знали, як найбільше вони можуть захистити себе в даній ситуації. Окрім цього, ми плануємо розповсюджувати інформацію через профільні інтернет-ресурси державних структур, що на сьогодні, наприклад, обласні інтернет-ресурси Чернігівської державної обласної адміністрації дозволяють це робити, і ми спільно з ними розміщуємо інформацію. Окрім того, ми плануємо, що це буде і видання брошури та буклетів для профільних державних установ та правоохоронних органів щодо того, яким же чином особа має можливість захистити свої права у разі їх порушення. Також це розміщення аудіо-відео консультацій, роликів з порадами щодо отримання допомоги в сфері протидії торгівлі людьми і безпосередньо обладнання в населених пунктах Чернігівської області сітілайтів. Разом з тим, ми передбачаємо, що реалізація цієї програми, яку ми на сьогодні реалізовуємо в Чернігівській області, це буде безпосередньо робота з учасниками механізму взаємодії з протидії, у сфері протидії торгівлі людьми, з ідентифікації постраждалих осіб, яким було надано або буде надано статус постраждалих від торгівлі людьми, а також сприяння їх тому, щоб вони отримали найякіснішу допомогу і психологічну, і медичну, і безпосередньо правову, і соціальну в рамках того порядку, який затверджений Кабінетом міністрів України на сьогодні. І хотілося б наголосити, що Чернігівський громадський комітет захисту прав людини як партнер Міжнародної організації з міграції дуже сподівається на те, що наша, у нас виникне плідна співпраця і безпосередньо з Міжвідомчою координаційною радою з питань сім'ї, гендерної рівності, запобігання насильству в сім'ї та протидії торгівлі людьми, так і безпосередньо з Чернігівською обласною державною адміністрацією, з районними державними адміністраціями, державними структурами, які залучені до, до, до цього проекту, і не тільки проекту, а й безпосередньо до цієї проблеми, так само і до у нас буде плідна співпраця із правоохоронними органами не тільки обласного управління М В Д в Чернігівській області, У М В С України в Чернігівській області, а й районними управліннями У М В С в, безпосередньо в кожному регіоні. І безпосередньо ми вважаємо, що така взаємодія між громадськістю, державними структурами, правоохоронними органами надасть якнайбільше можливості людям, які постраждали від торгівлі людьми, отримати ту допомогу, яка їм потрібна.